Співачка Тетяна Піскарьова, колишня криворожанка, у місті завжди бажана гостя. Тут на неї чекають і в спеку, і в дощ. 27 лютого нетерплячі глядачі почали збиратися у холі театру імені Шевченка за годину до концерту. Приходили одні парами цілими сім'ями, поспішали зайняти своє місце і гамували емоції перед таким очікуваним виступом. Я не могу сказать, что я слишком слежу за творчеством. Не могу этого сказать. Но в любом случае хочу получить удовольствие, отдохнуть и с хорошим настроением отсюда уйти. Мне просто очень нравится Татьяна Пискарева. Я удивляюсь ее творчеству и хочу насладиться ее прекрасным голосом и профессионализмом. Мы пришли сегодня приятно провести вечер, послушать Татьяна Пискареву, Мы знаем ее творчество. Серед цього різноманіття облич були і наставники Тетяни, які навчили її усьому, що знали, і яких співачка хоче потішити. Порадувати вона планує і палких шанувальників, яким привезла нову програму Тетянин день. Для меня это большой праздник. Праздник встречи. Праздник встречи с родным городом, с альма матер Сегодня будет в концертном зале находиться мои педагоги, которые а, дали мне в руки профессию, можем так сказать. Сегодня будет очень много людей, которые искренне всей душой любят музыку, любят настоящую песню настоящую. Сегодня в концерте будут исполнены песни, которые посвящаются 70-летию освобож... освобождения родного города. И я м прочла их. По-своєму, але тот смисл, який вони несуть, я думаю, що не оставит ни одно серце спокійним. Я думаю, що це буде хороший, красивий вечір музики. За словами співачки, нова програма збиралася довго і ретельно. І вийшла напередодні весни, часу, коли весь світ змінюється. Нещодавно сталися зміни і в особистому житті солістки, вона вдруге стала матір'ю. І як тільки вдається поєднувати щільний графік гастроли із турботою про новонароджену дитинку. Если бы не помощь моей мамочки, я думаю, что э, я бы очень долго не смогла. Гастролировать в таком активном режиме, в котором я позволяю себе это делать сейчас. Но мои надюшки уже 5 месяцев, 8 марта, исполнится. И я очень рада, что моя мама такой мой большой-большой друг, как всегда. Собственно, надеюсь, что пример моей матери для меня будет настолько ярким, как свет. Знаете, в окне. Что когда я стану старенькая, я буду тоже значит, своим дочкам помогать растить их детей. Гарний настрій глядачів, запал, співачки та її танцівників створювали ту невимушену атмосферу, що виникає між двома друзями, яким є, що розповісти після тривалої розлуки. І розмова виходила щирою, двосторонньою. Глядачі не відводили очей від сцени, ледве стримували сльози, особливо коли чули такі прості і такі необхідні слова. Я хочу пожелати всім нам миру, любові, взаємопонімання. Я хочу, щоб ми не боялись, чтобы мы, несмотря ни на что, старались жить сегодня и сейчас, старались чувствовать себя счастливыми, потому что на самом деле мы живы здоровы, нас любят наши родные и близкие, нас всегда ждут с хорошими новостями. Наши дети сегодня радуются, получают образование. Я думаю, что нам нужно научиться все-таки даже в самое сложное время получать удовольствие от жизни сегодня и сейчас. Я вас люблю.